Минула ніч у Харкові, вона була відносно спокійною, хоч лунала повітряна тривога через загрозу атаки ворожих дронів. Однак у ніч на двадцять п'яте червня росіяни масово атакували місто шахедами. Під ударом перебував Київський район. Унаслідок обстрілу цивільне підприємство в цьому районі зазнало пошкоджень. Також незаселений житловий будинок постраждав, одна людина дістала поранень, нині вона перебуває у лікарні.
Ігор Терехов долучається до нашої бесіди. Це харківський міський голова. Пане Ігоре, як чуєте?
Наші вітання.
Добре, чую, вітаю вас.
Знаєте, очевидно, що ворог не збирається зупиняти свій терористичний поступ на Харків, бо місто виявилося нескореним, було не готовим ні двадцять другого, ні нині до того, щоб ставати частиною руського міра. Але тим не менше, як в, ви ж точно міряєте настрої, наскільки, наскільки це можливо серед харків'ян і тих, хто став новоприбулим харків'янином, тих, хто переїхав в Харків. Як сьогодні до того рівня небезпеки, що зараз є в Харкові, не будемо брехати, ставляться ті, хто в місті? Працюють, живуть, функціонують і так далі.
Знаєте, я хочу сказати, що е, дійсно ворога були своя мета, свої плани, але їм е, неможливо було здійснитися, бо завжди Харків був українським містом і буде залишатися назавжди українським містом, і це ми чудово розуміємо. І е, ту відсіч, яку дав Харків, починаючи з першої години війни, вона не перевершена. І я дуже дякую всім е, Збройним силам З С У, бійцям територіальної оборони, всім містянам, які об'єдналися і дали таку достойну відсіч нашому ворогу. Що стосується сьогодення, то так, ми перебуваємо практично під постійними обстрілами. До речі, хочу сказати, як і інші міста, але нам достається набагато більше. І ті руйнації, які зазнав, зазнало наше місто, місто-герой, до речі, Харків, їх немає в жодному місті, великому місті України. І ми це чудово розуміємо. Але незважаючи на все, настрій бойовий, немає ніякої паніки. Що стосується людей, то сьогодні у Харкові перебуває мільйон триста мешканців, серед яких двісті шість тисяч – це вимушені переселенці, які переїхали до міста Харкова з деокупованих територій, з територій, на яких, на жаль, йдуть ще бойові активні дії. І крім цього, це люди, які е, приїхали до нас з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей е, і е, перебувають в Харкові, живуть в Харкові. І хочу сказати, що Харків для них це е, стало рідним містом, і я бачу е, їх настрій, спілкуюся з ними, і вони хочуть жити в Харкові, працювати в Харкові. І для нас це насправді нові можливості, незважаючи на те, що Харків перебуває під обстрілом.
Стосовно наслідків усунення отих от обстрілів, принаймні по останнім, яка ситуація з цими, в принципі, яка кількість житлового і нежитлового фонду є пошкодженою на сьогодні у місті?
Знаєте, я хочу вам сказати, що е, дійсно сьогоднішня ніч, на щастя, пройшла більш-менш спокійно, але також лунала повітряна тривога. А що стосується напередодні двох ночей, то е, ми опинялися під обстрілами, і е, в е, ту ніч були обстріли, це було е, сім шахедів, і напередодні було сім шахедів. Е, якщо взяти наслідки, то е, так, за ці дві е, ночі було пошкоджено шість житлових багатоповерхових будинків, вибито вікна, пошкоджено двадцять три приватні будинки, пошкоджено два цивільних промислових підприємства. Але що стосується наслідків, то як ми змогли, ми всі наслідки закрили контури, усунули розтрощені електромережі, є електропостачання всі будівлі. Що стосується далі, то так, потрібно буде вставляти вікна, і люди будуть отримувати. Ми відкрили мобільні ЦНАПи, люди зареєструвалися, і від держави будуть отримувати кошти, вставляти вікна. Ми закриваємо дахи. Тобто така, знаєте, система, вона, на жаль, підкреслю, на жаль, в зв'язку з постійними вибухами і прильотами, вона у нас налагоджена.
Давайте проговоримо про комунальні вигоди або, скажімо так, умови, в яких можуть опинитися е, жителі Харкова. Я зараз про тепло, про підготовку до зими. Ну і, власне, не варто забувати і про електроенергію, і про водопостачання, і про газопостачання серед іншого. Що тут, як убезпечуєтеся і що по альтернативі?
Ну, я хочу сказати, що зараз всі комунальні послуги в повному обсязі ми надаємо, але так, ми пройшли дуже важкі зими, починаючи з початку війни, і у нас було рекордне вісім разів ми перезапускали систему опалення тільки за один опалювальний сезон. Такого досвіду немає жодного міста в світі. Ми розпочали підготовку до опалювального сезону, ще не завершуючи попередній опалювальний сезон. Дуже багато приходиться робити, бо ми розуміємо, що і як потрібно зробити для того, щоб було стало теплопостачання і водопостачання. Дуже багато, на жаль, колекторів зазнало пошкоджень, і це дуже така важлива робота, яку ми сьогодні робимо, і е, дуже, е, дуже така важка робота, бо глибина, на якій проходять ці колектори, е, дуже, дуже велика. І е, я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним службам Харківводоканалу, тепловим мережам, які працюють теж практично цілодобово для того, щоб зробити все до початку нового опалювального сезону. Так, ми робимо так званий енергетичний острів, так, ми отримаємо допомогу і отримували допомогу від наших партнерів, і це різні міжнародні організації, різні, різні фонди. Так, ми отримували дуже суттєву допомогу від ю ес ей ай ді. Зараз, на жаль, ми її не отримуємо, але є французькі фонди, ми за власні кошти теж придбаємо когенераційне обладнання, і це дуже важливо для нас, особливо взимку.
До речі, от стосовно власних коштів, у Харкові ж будуть продовжувати термін скасування місцевих податків і зборів для підприємців, а за рахунок чого тоді оці власні кошти будуть, так би мовити, та, генеруватися, накопичуватись на міському рахунку?
Дивіться, у нас є домовленості з урядом, то що стосується, що ми скасували місцеві податки і збори, я дуже вдячний президенту, бо він дав доручення уряду, і нам уряд компенсує ці витрати. Так, мабуть, не в повному обсязі, але компенсує. Інше – це доходна частина міського бюджету, і ми балансуємо, так, ми балансуємо, бо нам важко, бо для нас є пріоритети. Це перш за все допомога нашим військовим, це відбудова житла, бо для нас це дуже важливо, це питання сьогодні номер один, я б сказав. Крім цього, це будівництво підземних шкіл. На жаль, школ, на жаль, ми вимушені будувати підземні школи. Розраховуємо на те, що уряд нам виділить кошти на підземний садочок, бо він для нас дуже потрібен. Проектно-кошторисна документація у нас вже виготовлена. Ну і, і звісно, громадський транспорт.
Дякуємо. Ігор Терехов був із нами, міський голова Харкова.
Спасибі.
Говорили про те, як живе і як буде далі жити місто.